На місцевих виборах у Франції, що відбулися вчора, ультраправа партія Марін Ле Пен «Національний фронт» не змогла перемогти в жодному із регіонів. Виграли на виборах республіканці екс-президента Ніколя Саркозі, друге місце у соціалістів, що зараз перебувають при владі. Глобальний ринок озброєнь скорочується вже четвертий рік поспіль, йдеться у доповіді Стокгольмського інституту SIPRI. Проте Росія у 2014 році продала майже на 50% більше зброї, ніж роком раніше. Обсяги продажів українських озброєнь навпаки скоротилися через конфлікт на сході країни та втрату російського ринку. У німецькому Карлсруе розпочався з'їзд партії Ангели Меркель ХДС. Напередодні з'їзду однопартійці вимагали від канцлерки назвати граничну кількість біженців, яких в змозі прийняти країна. Але Меркель вдалося знайти компроміс. У ХДС погодилися працювати над зменшенням потоку біженців, але уникнуть обмежень. З січня до листопада поточного року до Євросоюзу нелегально в'їхали понад 1 мільйон 200 тисяч людей. Про це пише німецьке видання «Вельт» із посиланням на документ Єврокомісії. Відомство різко розкритикувало неефективну охорону зовнішніх кордонів ЄС. Капітан турецького сейнера спростував інформацію про те, що російський корабель «Смєтлівий» обстріляв його судно в Егейському морі. За його словами, сейнер пройшов на відстані однієї морської милі від російського корабля. Моряки не чули пострілів. Закрита світова прем'єра сьомого епізоду «Зоряних війн» відбудеться у понеділок у Лос-Анджелесі. Стрічку зможуть побачити лише спеціально запрошені гості. Фанати фантастичної саги вже на початку листопада влаштували кемпінг біля одного з кінотеатрів Голлівуду і планують залишитися там до офіційного виходу фільму 18 грудня.